В підтримку від колежанки зеленоокої красуні сьогодні вислухала суттєве, справедливе професійне зауваження, що анімація не відповідає мому образу, а так як у програмці їх було лише дві, тому заради справедливості анімашечку на сьогодні змінюю. І нехай це буде лайфхак не від вівці, а привіт для тих, хто вміє споглядати суть. Ну що, переслухала попереднє відео, з різних гаджетів наставила лайків, бонуснула себе смаколиком за те, що дала собі непритаманну можливість поумнічать, та продовжує ділитися власним, малоймовірно потрібним для когось досвідом. Я визначилась з основними напрямками досягнення мети своєї професійної діяльності, а саме диференціація, але щоб цей розподіл на колектив мав лише позитивний вплив, мотивація, яка б з заохочення переросла у самоорганізацію особистості, і творчість як процес розпізнати таланти дитини для розвитку, перш за все, фантазії, що є не менш важливим за інтелектуальний та фізичний розвиток. Сучасна диференціація здалась мені однобокою. Ну, така і противна, що ж поробиш. І у нашому навчальному закладі я запропонувала свою схему. Є паралельні три класи A, B, C. Їх, наприклад, три. Значить, потрібно поєднати в єдиний блок три предмети. Найближчий до моєї діяльності – це художньо-естетичний цикл. Живопис, музика, рукоділля. Їх викладають три педагоги. Кожен з них має по годині навантаження у кожному класі в тиждень, значить, у паралельних класах вчитель має провести три однакових уроки. На першому уроці в кожному класі ми розглядали потенціал рівня конкретної дитини до конкретної дисципліни. Наприклад, дитина, яка має гарно розвинену дрібну моторику, легко справляється з завданнями, має гарну уяву, має бажання працювати руками, ми умовно записували її у групу з назвою «Золоті». Це для того, щоб роботи цієї дитини на фоні робіт інших дітей не здавалися трішечки кращими. А виконуючи завдання на музиці чи на рукоділлі, щоб дитині не доводилося сидіти і очікувати, поки вся група завершить це завдання. І так, саме таких діток з трьох класів ми умовно позначили у групу і дали їй назву «Золоті». А дітей, які виконують завдання у своєму темпі, зацікавлені в роботі, але для виконання потрібно докласти трішки більше зусиль, таких учнів з цих паралельних класів вчитель умовно записує в іншу групу і дає їй теж якусь гарну назву, наприклад, «Платинові».
І діток менш мотивованих, з менш розвиненою дрібною моторикою, діток, яким важко зосередитись чи потрібно більше рухатись, їх записуємо у третю групу і даємо їм назву «Алмазні». Коли три групи з паралельних класів умовно сформовані, вчитель-предметник, який мав провести три уроки однакових у трьох паралельних класах, готує три уроки з завданнями різної складності. Що ж відбувається у класах в цей час? Діти, ознайомлені з розкладом тижня, дізнаються, що, наприклад, у п'ятницю для них це казковий день, і вони помандрують у три царства – музики, живопису та рукоділля. Але для мандрівки потрібно отримати білетики з місіями. І по списку класовод роздає білетики з казковими нейтральними назвами – золоті, діамантові, платинові. Частина дітей з команди «Золоті» з трьох паралельних класів біжать на урок до одного вчителя-предметника, наприклад, на музику. Інша частина в цей час, діамантові, біжать на живопис. І третя частина, платинові, біжать на рукоділля. На цьому уроці вони працюють, спілкуються з дітками інших паралельних класів, з золотими чи платиновими чи діамантовими білетиками. На перерві повертаються до свого колективу, де бавляться та відпочивають, а після перерви класовод оголошує, яка групка відправляється у яку країну і так далі. Проходить мандрівка трьома країнами – музика, живопис і рукоділля. Результати неймовірні. Діти натхненні новизною спілкування з учнями з паралельних класів. Певна група розвивається у своєму допустимому темпі, немає кращих чи гірших, немає оцінювання робіт, завдання уроків вплетені в спільну казкову історію, розроблену педагогами, що м'яко вписується в епоху місяця, а рік складається з різних епох. Наприклад, у вересні урожайна епоха, потім осіння епоха, епоха мужності і Різдва. І все це виконання завдань відбувається на високому рівні у казковій грі. Уявляю, я, що лунає в подумках, де брати матеріали, запитаєте ви. Нам повезло з організацією. На батьківських зборах на той час ми домовились збирати щомісяця по сто гривень на закупівлю необхідних матеріалів. Цей варіант батькам здався простішим, аніж готувати кожному особисто. Коштів, що ми зібрали за осінні місяці, вистачило на цілий рік, і збір ми відмінили, тому що закуповуючи, наприклад, потрібно було сімдесят п'ять ножиць для трьох класів, ми купували двадцять п'ять на кожну, на одну групку. І закуповувались тканинки для пошиття сумок, домівок для флейт. Ці тканинки на живописі діти впродовж декількох уроків розмальовували, знайомлячись з якимось кольором.
Фарбу ми розводили з харчового фарбника, на тканинках вони виглядали дуже яскраво. Підсихаючи, на наступному уроці наносили діти узор з іншого кольору і спостерігали, як взаємодіють кольори. І це було захопливо. На рукоділлі в цей час з ниток, з, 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 з товстої пряжі плели на пальчиках ланцюжок, витягуючи петелечку з петелечки. Це буде ручка до майбутньої сумочки, домівки для флейти. На уроках музики знайомилися зі звуком різних шумових інструментів, розвивали дрібну моторику, граючи на пентатонічних арфах, знайомилися з строєм звукоряду, граючи на діатонічних колокольчиків. Після того, як тканинка на живописі була розмальована, ця робота переходила на предмет рукоділля, купувалися нитки і рис трьох кольорів, основних кольорів, і щоуроку приходила якась ниточка. Дітки вчились заселяти її у голочку, зав'язувати вузлик і пірнати в тканинку, як дельфінчик, і виниряти, співаючи, звісно ж, пісеньку про голочку. На живописі, наприклад, співали пісеньку про кольори веселки. Також це все було розбавлено танцювальними хвилинками про героїв, які були у казці. І цей казковий процес був розтягнутий на місяць або й більше. Але злагоджена робота команди вчителів, дітей та батьків дала високі результати. І на кінець семестра була готова сумочка, розфарбована, розшита, домівка для флейти, і на свято Святого Миколая до діток приходили флейти, який дуже шанували і входив в цікавий етап нової історії. А для шанувальників поезії побажаннячко. Хай щоранку ваші ніжки підіймають вас із ліжка і стають на чарівний, дуже заразний килимок натхнення, і щоб ці ніжки вели вас лише по тим доріжкам, по яким ходять теж лише нормальні ніжки. Да, римопльот з мене сьогодні ще той. Пока. Пока. До наступних зустрічей.